Добрий день, з вами Наталя Миколаївна. Тема уроку – задачі, обчислення в межах 10, розпізнавання ліній. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувалися? Ви молодці. Будь ласка, за кісточками доміно складіть приклад на додавання та два приклади на віднімання. 3 додати 3 буде 6. 6 відняти 3 дорівнює 3. 1 додати 5 дорівнює 6. 5 додати 1 буде 6. 6 мінус 1 дорівнює 5. 6 мінус 5 дорівнює 1. Наступні. За кісточками доміно складаємо наступні приклади. 3 плюс 4 буде 7. 7 мінус 3 буде 4. 7 мінус 4 буде 3. Молодці. 1 плюс 6 буде 7. 7 мінус 1 дорівнює 6. 7 мінус 6 дорівнює 1. Задача. Сидять рибаки, стережуть поплавці. Рибак Андрій спіймав 3 окунів. Рибак Матвій – 4 сомів, а рибак Василь 2 йоршів зловив. Скільки риби хлопчаки наловили із ріки? Порахуй, будь ласка. Ще раз. Сидять рибаки, стережуть поплавці. Рибак Андрій спіймав 3 окунів, рибак Матвій 4 сомів, а рибак Василь 2 йоршів зловив. Скільки риби хлопчаки наловили із ріки? Правильно, 3 додати 4 буде 7, та ще 2 – 9. 9 рибин. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифру 7. Читай задачу, чи треба обчислювати в цій задачі. В Іванки 7 повітряних кульок, а у Марійки стільки само. Скільки повітряних кульок у Марійки? Підкажи. Правильно, якщо стільки само, тобто так само 7. Отже, тут обчислювати не треба. Якби запитувалося, скільки у дівчат разом кульок, тоді б ми додавали. Дідусь знайшов 4 гриби. Михайлик стільки само. Скільки всього грибів знайшли дідусь і Михайлик разом? В цьому випадку нам треба буде додати гриби, які знайшов Михайлик, до грибів, які знайшов дідусь. Скільки грибів знайшов дідусь? 4. А Михайлик стільки само, тобто також 4. Отже, 4 додати 4 буде 8 грибів. Всього знайшли 8 грибів.
Наступна. На полуденок спекли 5 пиріжків із вишнями. Стільки само з сиром. Скільки всього пиріжків спекли на полуденок? Правильно, 5 додати 5 буде 10 пиріжків. Отже, всього спекли 10 пиріжків. Будь ласка, обчисли вирази. 5 плюс 3 буде 8. 8 мінус 5 буде 3. 8 мінус 3 буде 5. Будь ласка, обчисли наступні приклади самостійно у своєму зошиті. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, готові до перевірки? 4 плюс 2 буде 6. 6 мінус 4 дорівнює 2. 2 мінус 6 мінус 2 буде 4. 2 плюс 7 буде 9. 9 мінус 7 дорівнює 2. 9 мінус 2 буде 7. 6 плюс 4 буде 10. 10 мінус 6 буде 4. 10 мінус 4 буде 6. 3 плюс 7 буде 10. 10 мінус 3 буде 7. 10 мінус 7 дорівнює 3. Молодці, ви впоралися. Назви номери фігур, які є прямими. Прямі – це номер 7, 3, 10. Ще. Так. Замкнені криві. Замкнені криві – це в нас буде цифра 8 та 4. А скажи незамкнені криві. Це буде 10 та 2. Назви мені незамкнені ламані. Це 1. А замкнені ламані 6. Назви мені, будь ласка, ще геометричні фігури, які ти бачиш. Правильно, це чотирикутник, тобто квадрат, номер 5, і 9 – це трикутник. Будь ласка, порахуйте кількість променів. Перший варіант – 4 промені. Другий – звичайно, 6 променів. А в третьому 8 променів. Молодці. Будь ласка, давайте тепер порахуємо кількість прямих. 2 прямі, 3 прямі, І 4 прямі. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. За увагу! Ви впоралися!